Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Найперше хотів би подякувати донаторам нашого нового відео, яких ви можете бачити прізвища на самому початку, а також людині, яка бажає залишатися невідомою, вносячи істотний внесок до розвитку нашого з вами спільного YouTube каналу. Всім донаторам і нам всім довгих і щасливих літ життя. Без вас нашого YouTube каналу би не існувало. Також хотів би ще попросити. До мене час від часу звертаються бібліотекарі з різних частин України, щоб я подарував по кілька книжок. Друзі, кажу вам коротко. Мої книжки всі видає видавництво. Я купую для презентації свої книжки. І тому, щоб могти дарувати, але бібліотекарям десь далеко, по селах, де люди хочуть читати, не будеш це все пояснювати. Якщо хтось з вас може закупити невелику кількість книг чи оплатити, я з задоволенням тоді буду їх висилати в ті бібліотеки, що просять, і називати от ім'я, так би мовити, книжкового донатора. Просто зв'яжіться тоді зі мною. Чи зробіть помітку, що це за книжки в бібліотеку. Наперед дякую. І сьогоднішня наша розмова про одного із чотирьох, одного із квартету класиків української радянської поезії, того великого квартету Павло Тичина, Максим Рильський, Микола Бажан і Володимир Сосюра. Поговоримо про Володимира Сосюру. Я вже говорив і про Тичину, і про Бажана, і про Рильського, і про Сосюру, звичайно, згадував. Але хочу вам сказати, що якщо ви мене спитали, хто з цих поетів найлюбіший моєму серцю, то я вам скажу по великому секрету: Володимир Сосюра. Звичайно, з оцих чотирьох. Звичайно, у нього було дуже багато намішано всього. В долі, в характері, всьому. Але зараз спробуємо поринути у нетрі психічного життя цього по-своєму видатного українського поета. По-своєму. Слухайте, друзі, я би хотів почати з 2 липня 1951 року.
В газеті «Правда» була надрукована стаття про вірш Сосюри «Любіть Україну». Вірш Сосюри «Любіть Україну» був написаний ще в 44-му році, і ніхто до нього не прискіпувався. В час так званої Великої Вітчизняної війни було дозволено звертатися до історичної пам'яті кожного народу і так далі. Було більше дозволено. Тільки ми вже з вами про це говорили, тільки ця війна завершилася, зразу гайки всі почали закручуватися назад. І ці всі постанови, Звізда, Ленінград і так далі, ми також вже про це говорили. Що цікаво, що в 51-му році йшлося в газеті «Правда» про одного Сосюру. Там було сказано, що підписав себе Бандера чи ПЕтлюра під його рядками. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами, пише Сосюра у першому варіанті про Україну. Аж містичний холод пробирає від цих рядків. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. І через деякий час замінює між братніх народів, мов садом рясним сіяє вона над віками. Володимир Сосюра взагалі був майстром різних замін, коли було треба, але не від доброго, не від свого бажання. Володимир Сосюра не був лицаром, він був поетом. Але, друзі дорогі, в 44-му році, після 30-х років, написати такий вірш «Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину», не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Міг тільки Сосюра. Ні Бажан, ні Рильський, ні Тичина, не маючи нічого проти їхнього таланту, ми про них говорили, ніколи би не написали такі рядки, які справді могли зразу бонзам видаватися націоналістичними. І цей Сосюра такий битий, перебитий критиками і так далі писав. Чого? В ньому було щось дитинне, незнищенне, коли він інакше не міг, ним рухала містична сила. Сила рухала. Він був продуцентом волі, промислу. Або, кажучи іншими словами, у якихось глибинних речах він був винятково чесною людиною. Він потім там міг змінювати, каятися, але його перші пориви не могло ніщо поворушити. Основа його залишалася непорушною, таланту, незважаючи на різні модифікації. Ну і це «Любіть Україну» громили страшенно, на другий день передрукували всі газети київські. Справді, на третій день всі обласні і районні газети України, уявіть собі. Журнали, де друкувався цей вірш, каялися і літературна Україна, і вітчизна, і всі каялися, і про Сосюру просто змагалися. Що сказати найбільш дошкульне, а в той час сиділа його дружина якраз. Сосюра побачив тоді, що, напевно, не існує ніякої людської дружби в літературних колах.
А якщо існує, то дуже нечасто. Він не зустрів її. От. І Корнійчук, звичайно, бонза радянський, кричав йому: за скільки націоналістичних грошів ви продалися? Вторив Малишко, що Сосюра таким чином знов згадується його петлюрівське минуле. А він з Малишком колись був у ФІ в окупації в 40-х роках. Андрій Малишко. Його самого критикували. І так далі. І Андрій Малишко вирішив скористатися цим моментом. Дуже боляче бив по Сосюрі. І так тривало аж до викриття культу особи Сталіна, після якого, нічтоже ні сум'яшися, Корнійчук говорив: Володимир Сосюра у вірші «Любіть Україну» – це звичайний, це наш український радянський патріотизм. Вірш несправедливо був засуджений. І вже Корнійчук намагався, як Хрущов, отак тримати руку вперед, вже копіювати Хрущова, а не Сталіна. Каже один із персонажів п'єси Тобілевича «Суєта», «Суєта суєт і всяческа суєта». Так закінчується п'єса, де він має на увазі людське життя. Але Володимир Сосюра, оцей вірш «Любіть Україну», знаєте, ним надихалися люди різних переконань, українці. Я добре пам'ятаю, як мій батько, який кілька років відсидів в мордовських таборах в кінці 50-х, на початку 60-х років, з яким він, коли я вже був підлітком, з якою він радістю цитував уривок з вірша Сосюри «Поглянь, ідуть сини Росії, і мови їх ніхто не забував. Так будь і ти, як син Росії, своєї мови не забудь». Ну хто таке міг написати з цього квартету поетів? Сосюра. Мається на увазі вже пізній Сосюра, в пізній радянський час, не десь на початках своєї літературної кар'єри. Він, знаєте, народився в кінці 19 століття, в 1898 році. Сім'я була багатодітна. Я не маю тут можливості розповідати біографію, тільки буду намагатися дати оце його, як я відчуваю його життя, його душі, його психологічний портрет. Треба тонко-тонко вслухатися зараз мені і нам всім. Я можу в чомусь помилятися. Я себе не розхвалюю, але багато того, що я говорю на цьому YouTube-каналі, звучить вперше в українській літературі. Оці мої гіпотези і так далі. Ну, це вже помітила давно. Але це ніяк не означає, друзі. Я не є такий хвальковитий, як може здатися. Я це просто констатую. Ну, звучить вперше, ну але от багато чого в інших людей звучить вперше, правильно?
Це є до того, щоб ви краще дивилися мій YouTube канал, будь ласка, прошу вас. І ці цитати, от які тут будуть вискакувати. Я спеціально підбираємо для вас ці цитати, перечитуйте ці цитати, вони дуже важливі до теми. І, будь ласка, прошу, замало переглядів у нас, ну чого це так? Будь ласка, друзі мої, рекомендуйте іншим, підписуйтеся, вподобайку, якщо дивитеся, не важко поставити. Все це, мене вподобайки, от ви розумієте, я не дитина, але так більше подивиться, такі алгоритми роботи YouTube каналу більше людей подивиться. Чи коментар написати. Хоч вподобайка і коментар, якщо нема можливості іншого. Я би вас дуже просив, щоб в нас була така трошки співпраця. Домовилися. Повертаємося до теми нашої попередньої розмови. Сосюра згадував, от ви зараз будете читати ці цитати, як його мати молода, прекрасна, яка вона прекрасна зовні, неосвічена, як вона, коли була вагітна з ним, якимось кутом вдарилася в живіт, і він писав, а я вдарився тоді в голову. От. Ну, у будь-якому разі, тобто травма ще у материнському плоді. У будь-якому разі життя в його батьків було дуже бідне, а в нього був один брат і другий брат. Брат Олег і брат Микола, вони молодими померли. Все це Володимир Сосюра описує в автобіографічному романі «Третя рота», з якого я так рясно цитую, друзі. Спочатку він почав писати у 26-му році цей роман, такий експресіоністичний. Потім в 40-х роках писав Уфі, коли був в цій евакуації, а потім дописував у кінці 50-х років. Тому що для такого, як Сосюра, написати роман не так просто, вірш на коліні, це так. От. Але тут безцінні є про його дитинство, взагалі про його життя, про розуміння його психіки. Ясно, що і дід Сосюри по батьковій лінії, і батько були звичайними донецькими чоловіками, хоч було і в них щось незвичайне. У матері, крім зовнішності, от, теж була якась чуттєвість вроджена, крім зовнішності, вона була красунею. Звідки інакше такий хлопець, який потім розбивав легко серця з кількох жінок. Вродливі і зовні, крім того. Батько дуже мав теж тонку психіку. Пише Сосюра, що він складав вірші, як і дід, російською мовою, але міг і українською, іноді стихійно це все відбувалося. Дуже багато пив. Класика. Донеччина, ну не тільки Донеччина, так жило тоді багато людей. У злиднях, в розрусі. І у третій роті показано дикі парубоцькі бійки. От. І шахтарські.
І це, знаєте, ці всі пісні потім шахтарські. А молодого коновода несуть з розбитой головой. Ті, що крали коней, <laughs> їх безжалісно били потім. Чи всякі ці пізніші пісні, як вершина щастя. Дай на маленькую, дай на беленькую, горілки, тобто на большую не прошу, дай на маленькую. От такі тільки окремі штришки, все це Сосюра змальовує, дикі парубоцькі бійки до смерті. Алкоголізм страшенний. Це були дуже могутні організми фізично, але багато хто й не витримував. Дуже було багато ранніх смертей. А хто рахував ці смерті? Ну, Сосюри молодому якось вдавалося. Багато, хоч він міг був не один раз загинути, він описує, ми не можемо це все передавати, бо нема часу, дуже бурхлива була його юність. Перші закоханості, перші любовні досвіди. Дуже рано він отримав цей хлопчик з вродливим лицем, а потім цей парубок, до якого липло дуже багато дівчат, ще й чутливий такий. Відчувалося це жінками, і чутливий, і разом з тим сміливий. Ха. Ну, ніхто не впізнавав, звичайно, в ньому, що це буде майбутній один із класиків української, так і назвемо, української радянської літератури умовно. Чи української літератури під радянською окупацією, так буде краще. І ранній його статевий досвід, який пізніше, звичайно, наклав відбиток на певний донжуанізм Володимира Сосюри. Не будемо це забивати в папірці, але й не будемо цьому придавати особливого значення, бо й донжуанізм іноді його потім вже от пізніше був перебільшений. І друге, розумієте, мені здається, що Сосюра отримав гіпотеза, друзі, що Сосюра отримав такі травми психологічні в молодості, в юності, просто в нього було дуже багато вітальної життєвої сили. Але він таки отримав травму, а так по голові його било життя і ці всі речі, що він описує і не описує. Що потім для нього донжуанізм, а вже не кажучи, де він опинився, потім в якій літературі, в якій казармі. Він же ж ніколи не жив вільним життям. Донжуанізм був на нього формою забуття. Ось така моя версія. Не те, що це був такий вроджений, знаєте, як Казанова і так далі, що тільки в цьому бачив сенс життя. Ні. Думаю, це була форма забуття. Історії короткі, пристрасть, яка швидко розпалюється і швидко гасне, воно, певно, додавало йому сили писати якийсь час. Тим більше поезія, це вже забігаю вперед. От. І з другого боку давало сили якось рухатися так само. Тому що, підозрюю, ті його психічні травми, а чого це ви зараз розумієте, вони були несумісні із здоровим, спокійним плином життя. Він тільки виглядав таким благополучним зовні, знаєте, особливо вже пізніше, в тому капелюсі, в тому пальто такому, який, що є багато фотографій, а насправді поранене серце підлітка було за цим всім поранене, надзвичайно заплутане, заплутане. І волею промислу цей підліток став талановитим поетом. І повертаюся. Перша його любов була молода полячка Констанція Рудзянська. Він згадував протягом цілого життя, у них так і не було близьких стосунків. Очевидно, через те, що, мені так здається, знову гіпотеза, якщо щось, то мені здається, що він її по-справжньому любив. От він думав, що потім він повернеться, що вона стане його дружиною і так далі. Що це був спосіб зробити її краще. Сосюра, який був молодим донжуаном, намагався не зачіпати цю Констанцію, щоб потім, щоб вона була незаймана. Але так вони більше ніколи не побачилися. Він пише в одному з віршів: «Та на тебе чужу і кохану я б і славу свою проміняв, я б забув і образи, і сльози, тільки б знову йти через гать, тільки б слухать твій голос і коси твої коси сумні цілувати». Не було вже ні кіз, ні та гать, про яку він пише, тобто тої природи. Все змінилося тоді, коли він це писав. Не було вже ніколи молодої Констанції. Але залишалися вірші. Сосюра був в Петлюрівській армії в 18-му і 19-му році. В третій роті він про це так пише більш-менш стримано, але він описує весь той жах, який творився, коли людина могла загинути кожної миті. В тому числі і в Петлюрівській армії. І він, думаю, якби він був вільний, він би багато чого іншого написав, але там є епізоди. Третя рота не друкувалася за радянського часу, що ПЕтлюра до нас приходив, питав, як ми живемо. І так далі. Досить тепло згадано про Симона Петлюру. Уявляєте, він це писав у радянський час. Що би за це могло бути? Це Сосюра. Це в радянський час, уявіть собі. Це вже після розгрому вірша «Любіть Україну». Він був не... Як називала його друга дружина, невинна квітка поезії. Я спочатку сміявся з цього формулювання, але щось було в цьому. Так от, був Петлюрівській армії, я повертаюся, потім була розгромлена Петлюрівська армія, наша Українська Народна Республіка, гетьман Скоропадський, все це, на жаль, на превеликий жаль, не втрималося, не здобули.
Було це потоплено в крові, і Сосюра їде в Харків, зустрічається з Василем Елланом Блакитним, Коряком, Куликом, критиками, які пізніше будуть ортодоксальними критиками марксистсько-ленінськими. Еланом Блакитним, який був чудовим поетом. Це йому належать ці відомі рядки: «Ти пробач мені, моя любов, маленька дівчинко, що з тобою я нерівний і розкиданий. Все тому, що я революції відданий, все тому, що я шаленим боям рідний, що в тебе таке нервове ніжне личенько». Елан Блакитний. Елан Блакитний дуже йому допоміг в свій час, коли він вже потрапив в Харків, потім і такий хлопчина приходив. Каже, я напишу поему, напиши. І він написав поему «Червона зима». І з тої поеми «Червона зима» почався його шлях як класика української поезії під радянською окупацією. Він одружився з політруком Вірою Берзіною, яка народила двох синів Олег і Микола. Зверніть увагу, так як брати його померлі два, один менший, другий в більшому віці, Олег і Микола. Він мав братові Олегу галіфе привезти з фронту, бо він був трошки старший, потім писав в «Червоній зимі», що ти мертвий, тобі вже не треба галіфе. Скорблячи за смертю свого брата. Так сини називалися. Це політруку Віри Берзіній він присвятив вірш «Так ніхто не кохав, через тисячу літ лиш приходить подібне кохання». З великими космічними гіперболами. В день такий на землі розцвітає весна і земля убирається зрання. Ви цей вірш пам'ятаєте? А політрук Віра Берзіна, лірична героїня цієї поезії, ніколи до нього не говорила по-українськи, щоб ви знали. Не любила української мови. А коли вони розійшлися, напевно, він і мав перед нею якісь грішки. Я вже перед тим говорив про це. Але він дбав, щоб вона вчилася, він віддавав їй багато грошей. То, що заробляв, він був дивовижно щедрий до багатьох людей. Чуєте? Це якраз такого типу дивовижно. Просто. От віддасть останню сорочку, потім сам не має. Але зросла його поетична слава на початку 30-х років. Я вже, здається, казав раз, що були його шанувальниці, які себе називали сосюренками. Він дуже, коли він виступав і в робітничих клубах, і в селянських, і так далі, було дуже, то хіба Остап Вишня міг з ним позмагатися. Дуже багато людей слухало. Він написав 60 за життя поетичних збірок, з них 40 було видано, можете собі уявити. Це був жива машина поезії, якщо можна так по-футуристичному назвати. І коли він розійшовся з дружиною першою, вона так накрутила синів проти нього, що вони його ненавиділи ціле життя. Син Олег сказав, що я за гробом твоїм навіть не піду. Отакі поразки були в житті Сосюри. Через короткий час він одружується з на 12 років молодшою від себе випускницею балетної школи у Петербурзі Марією Даниловою. Це про яку писав Марію, я на них не проміняю, і жодній з них не вклониться мій спів. Ну, Скажімо так, трохи промінював, але таки з Марією жив. В них було дуже, це вона його назвала невинна квітка поезії, це вона його захищала від всього, це вона викидала йому друкарську машинку з вікна, коли якісь були, <laughs> з її точки зору, гріхи. Це її було доручено за ним пильнувати, вона була агенткою. Це вона потім каялася перед Корнійчуком, просила, щоб він її захистив в кінці 40-х років. Це її засудили в кінці 40-х років, вона відсиділа 5 років. Сосюра старався, щоб її випустили. І знову дружився з нею, хоч той час жив з іншою жінкою. Ще не забувайте, що тільки він одружився з Марією в 30-ті роки ще назад. Він потрапив в Харкові в психлікарню на так званих Сабурових дачах, Харківська психлікарня, тому що в нього був страшенний нервовий зрив. Він, крім пияцтва, віршів, він дуже пережив тяжко те, що він бачив щодо голоду в Україні. Він не розумів, що відбувається, я вам скажу чесно. В нього був діагноз гіпоманіакальна криза, це ще в 30-х роках. Але насправді він не розумів, що відбувається, він так мучився. І з другого боку він писав оди партії, потім повертався до України, так тривало все його життя. Нарешті Марія повернулася. Після, бачите, у нас часові зміщення в цьому відео, от в цій розповіді. Я починав з пізньої, потім йшов у минуле Сосюра, але ви вловлюєте ці часові зміщення. Я знаю, ви вже звикли до моєї манери розповіді. Дякую окремо за це, друзі. От. І нарешті Марія повернулася. В кінці 50-х років в нього був перший інфаркт. Після того він вже ні не пив, ні не курив. І не дуже багато писав. В січні 65-го року Володимир Сосюра помер. І, можливо, останнє, що він бачив. Як я писав у своєму великому есе для українсько-польського журналу «Невинна квітка поезії» про Володимира Сосюру, який буде швидко надрукований. Себе процитую, можливо, останнє, що він бачив, це очі його матері в дівоцтві Локотош. Коли вона ще була юною, юною, він мав 1 чи 2 роки, і мама його кличе. Так і помер, не дочекавшись повної свободи, дитям якої він був, намагався так жити все своє життя. Дякую.